Надворі холодна, сувора зима, і вчора сказали у школі: під брами столиці їх сунеться тьма душителів нашої волі.
Удома дбайливо книжки поскладав, вернусь — буде час для науки. І вперше в житті по-військовому взяв військову рушницю у руки.
У матері сліз не було на виду, дістала вовняну хустину і ніжно закутала шию ходу, щоб не простудивсь часом сину.
Як бруками рідного міста ступав, три четвертьмільйонного міста. В загоні ні разу ніхто не спитав, чому нас сидить тільки триста.
А там, за Дніпром, рівнина, рівнина, те снігу ж ой понамітало, і суне зажерлива, мов сарана, ворожа московська навала.
Ні шанців, ні пригорбів для прикриття, а їх же по двадцять на брата. Ой, дорого мусили кожне життя, життя українське продати.
Як леви боролись завзяття в серцях, чому ж набоїв забракло в багнети, і поле крутянське в снігах ворожою кров'ю набрякло.
Чорнів червонів потолочений сніг, день славу писав Україні. Боролися, аж поки останнім не ліг юнак у вовняній хустині.